У мене завжди є у холодильнику куряче філе, приготоване таким способом. Бо таке філе можна з'їсти з будь-якою кашею і порізати на бутерброди, і навіть використовувати для приготування салатів. Воно чудово впродовж декількох днів зберігається у холодильнику і залишається смачним навіть в холодному вигляді. Для початку філе треба добре посолити, а потім додати спеції. Я в основному використовую чорний перець, паприку та сухий часник. Для мене це саме класне поєднання. Ще знадобиться олія без запаху, зовсім небагато, буквально 1 столова ложка на кілограм курячого філе. Розподіляю рівномірно спеції і залишаю маринуватись філе на 30-40 хвилин при кімнатній температурі. А далі філе можна запекти в духовці або в аерогрилі. Фольгу, пергамент або рукав я не використовую. Запікаю впродовж 20 хвилин при 180 градусах, а потім вимикаю духовку і залишаю ще хвилин на 20.
І тепер можна приготувати канапки або домашню шаурму чи якийсь салатик.